На цих фотографіях висип на шкірі в молодого чоловіка, але щоби зрозуміти, що стало причиною, мамі довелося пройти чималий шлях. Вона не хоче, щоби бачили її обличчя і впізнали за голосом, але погодилася розповісти свою історію. Спочатку лікарі виставили схожий діагноз.
Завдяки нашому луцькому генетику Калинці Світлані Олександрівні, вона все-таки запідозрила. Вона сказала, каже, я не впевнена, що у вас цей діагноз. І вона нас наштовхнула на те, що ну, ці діагнози дійсно між собою дуже схожі. І там, і там є такий висип. Але е, немає носових кровотеч при Фабрі.
У Львові взяли аналізи, відправили за кордон, а там підтвердили, що це все-таки Фабрі. Її виявляють за краплею сухої крові. А ось ця маленька цяточка на руці в самої пані Олени. Жінка розповідає, що в чоловіків недуга проявляється більше і болі сильніші. Таку ж хворобу мали бабуся і прадід пані Олени по татовій лінії. Симптоми такі ж, як і зараз має жінка. Ще й можуть боліти суглоби. Тато, якому було п'ятдесят два роки, і всі його брати, крім одного, померли від ниркової недостатності, розповідає жінка. До того ж, він переніс інсульт.
Ще тато був живий, е, обстежився також тато. Також діагноз йому, виходить, за два роки до смерті татові діагноз поміняли. Ну і, звичайно, е, в мене також дитинство завжди страдали нирки. В мене в двадцять вісім років почав теж появлятися така мілка сип. Вони називаються ангіокератоми. А от, і це поставило, е, особисто по, ще по моїй історії, це поставило деякі крапки над «і», чому в мене таке самопочуття, а не іначе. Ну, якби, бо це постійна слабкість, важко переносити жару. В принципі, я ніколи не була фізично винослива, ну, якби в такому плані. Ну і, звичайно, так як по дереву, ну, якби вже обстежувалася вся сім'я, і вийшло, що діагноз Фабрі діагностували мені як мамі, саме перше це синові і старшій доньці.
Хвороба належить до так званих орфанних, тобто рідкісних захворювань, і уражає весь організм.
Вони не болять, от якщо взяти по синові, єдине, що коли ти їх прижимаєш, ну, вони так ніби кров десь туди назад уходить, вони світлішають, а тоді хоп і знов. Ну, кров підійшла і вони тримаються. Деколи бувають такі моменти, що та кров підкам'яніє, так якби такі ніби як то заноски стають. Якщо це на руках, ну це дуже заважає, звичайно, це ти мусиш його там виняти.
Сверблять?
Е, ні.
Ні. Вони не сверблять, просто є такий певний дискомфорт, коли вони кам'яніють. Певними періодами е, дуже сильно вогнем печуть руки і ноги. Сезонність і погода досить впливає.
Це рідкісне генетичне захворювання, яке зчеплене з Х-хромосомою. Це означає, що хворий батько буде передавати захворювання всім своїм донькам, а хвора мати буде передавати половині своїх дітей, як синам, так і донькам. І внаслідок цього захворювання відбувається поломка в специфічному гені, і як наслідок вже буде дуже багато проявів цього захворювання. Буде страждати і серцево-судинна система, і е, нирки будуть страждати. Ці пацієнти можуть померти в ранньому віці від інсульту, від хронічної ниркової недостатності. Е, також можуть бути прояви з боку е, шлунково-кишкового тракту, нервової системи. Е, це можуть бути такі пекучі нейропатичні болі в стопах, в долонях.
Це генетична хвороба, яка переходить до дітей, і в якому віці проявиться, невідомо, кажуть лікарі.
Хочу звернути увагу тих сімей, які мають хронічну ниркову недостатність з особливо нез'ясованою причиною. Тобто, якщо це було в батька, в вас і там, чи в брата, тобто ці всі аналізи можна узгодити. І тут нирки не болять, щоб боліти настільки, щоб ви пішли і здали аналізи, тому що щорічний якийсь профілактичний огляд, мінімальний аналіз сечі, мінімальне визначення сечовини, креатиніну є необхідним. Також людей, які мають слабість в проксимальних м'язах, тобто ті, що ближче до тулуба. Так? Також треба звернути увагу молодих людей, які в віці до п'ятдесяти років перенесли ішемічний інсульт.
Ольга Шульга розповідає, що Фабрі швидше належить до ендокринних захворювань, але дуже сильно зачіпає неврологію. Недугу не лікують сповна, пацієнта можна стабілізувати, щоби хвороба не прогресувала, і у сина пані Олени є позитивні результати.
Хвороби, які ще не лікувалися два, три, п'ять років тому, на сьогоднішній день лікуються. Так, це лікування надзвичайно дороговартісне.
Так от як е, син е, капається вже чотири роки, результати є. Ну, якби, і то досить, досить такі, коли тобі дитина приходить за три, за два з половиною, три роки капання і каже: мама, я грав в футбол і в мене не боліли ноги, ти розумієш, що цей шлях пройдений не дарма.
Самі крапинки.
Менше їх?
Ні, їх не меншають. Вони, які висипали, вони такі є, але додаткові не сипляться.
Причиною зяви хвороби може бути мутація генів, яка згодом поширюється на нащадків. Щоби Фабрі не загострювалися, пацієнтів що два тижні прокапують. Препарати дуже дорогі, але наразі ними забезпечує держава. Лікування одного дорослого пацієнта протягом року обходиться в майже чотири мільйони гривень і в два мільйони лікування дитини.
То як же ж не може пост пустим бути?